Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Як у Луцьку відзначали День пам'яті і День перемоги? Хто з вихованців Палацу учнівської молоді став переможцем конкурсу «Кульбабка дві тисячі п'ятнадцять»? Чим привабив лучан перший у нашому місті фестиваль вуличної їжі? Якими талантами цього року проросли паростки надії? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Хоча минулий тиждень і видався багатим на численні свята та вихідні, члени виконавчого комітету Луцької міської ради таки знайшли час, аби ухвалити рішення з більш як сорока питань порядку денного чергового засідання виконкому. Серед найважливіших для громади, як на нашу думку, варто відзначити ті, що стосувалися бюджету міста, особливо його прогноз на дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий роки у частині видатків.
Але розпочала звіт членам виконкому начальник управління фінансів та бюджету Лілія Єлова інформацією про хід виконання бюджету міста за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року. Цифри доходів, а це майже двадцять мільйонів гривень, додають оптимізму. Відтак Микола Романюк вдячний лучанам за розуміння і терпіння, особливо підприємцям, які стабілізували ситуацію на ринку праці.
Тому я хотів би подякувати щиро від душі, в першу чергу, тим підприємцям, тим роботодавцям, які сьогодні організували виробництво, які організували сьогодні робочі місця, і тим людям, які чесно платять податки.
Єдине, що просив Сергій Григоренко, то висвітлювати видатки з бюджету на сайті міської ради, хоча, відверто кажучи, керівництво Луцька і без того працює прозоро і не приховує від депутатів жодної копійки, звітуючи, куди і скільки витрачається грошей на потреби громади. Підтримали члени виконкому програму розвитку паліативної допомоги. До того ж, шістдесят відсотків її фінансування бере на себе благодійний фонд «Стоп рак». До слова, у Луцьку потребують паліативної допомоги сімсот громадян, більша половина з яких – діти.
Нам потрібно Знайти можливість з міського бюджету профінансувати цю програму. Ми це зробимо.
А найбільше часу витратили на обговорення проблеми утримання та реєстрації домашніх тварин. Як зазначив міський голова Микола Романюк, ми на півдорозі наведення порядку з собаками у Луцьку, але щоб результати були суттєвими, до роботи у цьому напрямку мають долучитися усі, без винятку служби. На жаль, деякі приватні ветеринарні лікарі не хочуть мати додаткового клопоту.
Це є проблема в нашому е, місті. І повинні всі розуміти це, а не так от прийшли на виконком посидіти тут, по- по- посміхатися, порозказувати, що це не я, а хтось хай інший робить. Так не буде.
Нагадаємо, вісімдесят відсотків тварин стали безпритульними з вини господарів. Ось чому реєстрація собак та котів додасть відповідальності, бо за цим стоїть здоров'я усіх лучан. А ще минула середа була багата вітаннями іменинникам. Так, першого травня народився Василь Зінкевич, наш насправді народний артист, герой України і почесний громадянин Луцька. Особливу відзнаку він отримав від міського голови Миколи Романюка, а депутат Наталія Бунда привітала ювіляра, якому виповнилося сімдесят років, від депутатського корпусу міської ради. Василь Зінкевич був вражений такою увагою влади і багато розповідав присутнім у залі про своє минуле і майбутнє. То була така собі сповідь творчої особистості, яка черпає натхнення з глибокого волинського джерела.
І ось сьогоднішнє вітання з нагоди мого дня народження від імені лучан, це, звичайно, для мене висока нагорода. І я буду намагатися це все проносити високо, гідно і з гордістю. Так що я дуже дякую вам, дорогі мої лучани, за те, що я в родині волинській тут, і що Бог мені дозволяє творити від імені України, від імені Волині.
Цього ж дня вшанували почесною грамотою і депутата Луцької міської ради Юрія Корольчука, який теж народився першого травня. Вручаючи найвищу нагороду від імені громади Луцька, Микола Романюк наголосив, що саме такі соціально відповідальні бізнесмени і створюють славу нашого міста.
Напередодні великого свята перемоги над фашизмом у Другій світовій війні луцький міський голова Микола Романюк побував у територіальному центрі нашого міста, аби зустрітися з ветеранами та захисниками України і побажати їм щонайперше міцного здоров'я і подякувати за подвиг, здійснений сімдесят років тому. Адже саме сивочолим ветеранам сьогодні ми завдячуємо життям.
У територіальному центрі, так би мовити, другому домі для людей поважного віку, такі заходи завжди відзначають особливо хвилююче і щемливо, бо для ветеранів то нагода поспілкуватися, розповісти про свої проблеми і подякувати місцевій владі за увагу і турботу. А цього разу ми тут побачили справжнє примирення двох поколінь, бо за святково накритими столами зібралися разом і солдати Великої Вітчизняної, і вояки ОУН-УПА, і колишні в'язні фашистських концтаборів.
Очень приятно, когда, значит, так, нас <clears throat> пригласили в этот зал отметить семидесятилетие победы нашего бывшего Советского Союза.
Приходить кінець кінців для цього, щоб ми не робили отої такої різниці між одними вояками і другими. Треба нам все-таки якось з'єднатися.
Тридцять ветеранів Другої світової цього дня у територіальному центрі подали приклад сотням живих, бо на грудях сивочолих визволителів поряд з бойовими орденами і відзнаками повстанської армії пломеніли символічні маки, які і об'єднали людей, які мають мужність і терпіння.
Ви знаєте, це дуже добре. Я вам щиро від душі дякую за те, що ви всі разом, що ви цим сьогоднішнім, цією зустрічю, своїм поступком покажете не тільки е, людям в Луцьку, а й людям всій Україні.
А про об'ємні продуктові набори учасникам свята подбав Микола Романюк і меценати. Цього дня усі разом пили так звані бойові сто грам, і хоча у келиху міського голови була вода, іншим це не завадило випити пекучу, як спогади, горілку за мертвих і цокатися разом за живих.
Минулого тижня у дитинство відкривали світи, де творчість у красу переростає. Учасники заключного концерту юних талантів міста Луцька «Паростки надії», який відбувся в обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Це вже був двадцять четвертий фестиваль мистецтва, у якому на різних відбіркових етапах взяли участь майже шістнадцять тисяч школярів обласного центру Волині. А заключним акордом свята стали тридцять концертних номерів найталановитіших дітей нашого міста.
Більше трьох годин тривало святкове дійство, а разом з тим і звіт школярів Луцька досягненнями у галузі естетичного виховання. Усі навчальні заклади міста підготували до цього дня виставки робіт з життя школи, оригінальні композиції, якими дивувалися навіть досвідчені майстри. Але тільки вчителі знають, яка копітка робота передує усім тим досягненням, якими гордиться школа. А розпочали свято душі, господарями якого були діти, мандрівкою до країни щастя. Бо, як зазначив митрополит Михаїл, малеча не повинна відчувати, що йде війна. До слова, учасники заключного концерту не забули вшанувати учасників антитерористичної операції на сході України піснями і хореографічними композиціями, квітами і аплодисментами. Мусимо зазначити, організатори імпрези відібрали до звітного концерту такі творчі знахідки школярів, що не залишали жодного байдужим у залі театру. Проростали паростками надії цього дня фольклорні гурти і солісти, хорові колективи і навіть команди гімнастів композицією «Попелюшка». Хоча найбільше овацій викликали саме танцюристи, то був насправді казковий світ хореографії.
А у малечі свої захоплення, де берег дитинства грає не тільки веселкою танцю. До слова, цього дня на сцені театру побували більше тисячі учасників, і то було спілкування не тільки з мистецтвом, а й високою духовністю, яку здатні подарувати тільки діти. Не випадково луцький міський голова Микола Романюк, підбиваючи підсумки заключного звітного концерту, дав йому найвищу оцінку.
Сьогоднішній день, я думаю, запам'ятається, западе в серце багатьох з нас. Я думаю, те, що ми його провели і ще раз, і ще раз згадали Герої Майдану, ми зробили правильно. Якщо неправильно, то не аплодуйте. Правильно? Дякую вам за підтримку. Мені, мені, як кажуть, та камінь з серця. Я щиро від душі хотів би подякувати ще раз і ще раз усім керівникам навчальних закладів, управлінню освіти, взагалі всім, хто причетний до цього дійства.
Цього дня Микола Романюк подяками міського голови відзначив директорів тих шкіл, які організували відпочинок дітей з Волновахи під час великодніх свят. Ось так у життя через красу прямує молоде покоління творчо обдарованих маленьких лучан.
А у Палаці учнівської молоді минулого тижня відбувся незвичайний фестиваль-конкурс «Золота кульбабка дві тисячі п'ятнадцять». Це оригінальний проект на зразок традиційного учня року, але зі своїми номінаціями та учасниками яскравого шоу. До слова, це перша така імпреза, спеціально підготовлена до сімдесятиліття Палацу учнівської молоді, що стала святом, якого немає у жодному українському календарі.
«Золота кульбабка» – то тільки перша акція, яка започаткувала низку заходів до сімдесятиліття Палацу учнівської молоді. Якщо взяти до уваги, що у цьому позашкільному закладі освіти більше двохсот гуртків, то можна стверджувати, що презентація кожного з них стане яскравим святом талановитих дітей нашого міста.
Чому саме ми вирішили проводити цей фестиваль? Ви знаєте, а тому, щоб відзначити наших найкращих вихованців, адже саме наші дітки виборюють призові місця на міжнародних, обласних, всеукраїнських конкурсах. Учень року є таке свято, а вихованець немає. Хоча в нас чотири тисячі триста діток навчається.
Втім, участь у творчих колективах беруть діти не тільки Луцька. До палацу з'їжджаються школярі з навколишніх районів обласного центру. А надзвичайно талановита Альбіна Долонська, яка пише вірші і музику, і сама виконує свої пісні, їздить до Луцька аж з Горохова, бо тільки тут педагоги зуміли розкрити необмежені можливості юної співачки, яка написала знамениту пісню «Молитва за Україну».
Вірші писати я ще почала з маличку. Ну, вони були про природу, і зараз такі більш ем, серйозні вірші. І якби цими віршами я хотіла передати те, що в мене в серці. Я переймаюся дуже про ситуацію в нашій країні.
Фестиваль-конкурс «Золота кульбабка» – то ще й творчий звіт педагогам, батькам та друзям гуртківців Палацу учнівської молоді Луцька. А переможців у семи номінаціях нагороджували не тільки дипломами, а й оригінальними медалями.
Мені подобається грати на сцені, займатися в цьому гуртку театральному.
Я його дуже люблю і в майбутньому я стану актором.
Чому фестиваль назвали «Золота кульбабка»? Тому що, за приклад, організатори взяли рослину, яка ніколи не росте одною, як і діти у палаці учнівської молоді теж гуртуються у творчих колективах, а потім розлітаються світом, як парасольки кульбаби, аби прорости новими яскравими квітами вже у дорослому житті. А від того увесь світ стає світлішим, адже у палаці вчать не тільки мистецтву, а й людяності та доброти. І краси, як під час демонстрації мод, звичайно ж дитячих, хоча капелюшок ведучої теж розробили дизайнери гуртка. Втім, найбільше нагород зібрали танцюристи Палацу учнівської молоді. Без них не обходиться у нашому місті жодна культурно-мистецька імпреза. До слова, директор палацу Степан Сидорук запропонував гуртківцям створити свою алею слави, адже у школі життєвого вибору достатньо талановитих зірочок.
Якщо для Києва та Львова фестивалі вуличної їжі вже стали традиційними, то у Луцьку унікальне дійство для гурманів відбулося вперше. У стінах замку Любарта зібралися представники ресторанів, кав'ярень, піцерій та кондитерських, аби презентувати ексклюзивні страви і змінити уявлення лучан про вуличну їжу. Імпреза викликала неабияку зацікавленість, а відтак тільки першого дня фестивалю дегустували смачні страви та елітні напої більше п'яти тисяч мешканців та гостей нашого міста.
Два дні гомонів у стінах Луцького замку перший фестиваль вуличної їжі, організований щонайперше молоддю нашого міста. І підтримали його теж молоді креативні ресторатори, розуміючи, наскільки важливо вже сьогодні подбати про майбутнього клієнта. Отож і не скупилися на презентаційні наїдки та напої, як, наприклад, один з найстаріших брендів польських напоїв «Сопліца», знаного ще з тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Із тих більше двадцяти торговельних точок, що працювали у замку, чи не найбільше своїх фірм презентували львів'яни, чи то майстернею шоколаду, виклавши на прилавки майже п'ятсот видів солодкої продукції, серед якої горіховий кайзервальд, чи кулінарний клуб здоров'я і спокою з кухнею народів колишньої Речі Посполитої.
Ми маємо спільну історію, спільні геополітичні інтереси, спільні кулінарні і культурні традиції. Ця концепція вперше представляється в Луцьку, хоча ці страви кожного окремо ми готували часто вдома, у Львові і в різних інших місцях.
Потурбувалися організатори свята і про юних гостей фестивалю. Не знаємо, якими господинями стануть ці дівчата, але перший чебурек у своєму житті вони вже зробили і самі ж після приготування скуштували. Малечу інтригувала інтерактивна машина піцерії «Дядя Піца». Дорослі мали можливість долучитися до благодійного аукціону на потреби А Т О у фотосесії з чарівною лучанкою. Навіть диванчики з сіна сприяли приємному відпочинку.
Ну, це цікавий ракурс дозвілля, цікавий, такий колоритний. Він має багато таких позитивних сторін, одна з яких Ну, увага до замку. Взагалі дуже так весело, завзято, красиво, видовищно. Те, чого, напевно, організатори фестивалю і намагались досягнути.
Варто додати, що організатори фестивалю вуличної їжі таки вгадали з погодою, а відтак навіть у неділю до замку прийшло багато лучан, віддавши перевагу активному, пізнавальному відпочинку.
Ми будемо максимум докладати зусиль, щоб е, в майбутньому цей е, фестиваль покращувати, насичувати, е, дослухатися до різного роду е, таких якби пропозицій, до різного роду зауважень. Ми відкриті до співпраці, е, щоб наше місто якби було, мало ще одну таку візитівочку, щоб мало ще одну причину, чому б е, турист хотів приїхати до Луцька.
Можна стверджувати, що попри деяку упередженість до фестивалю вуличної їжі, перший млинець не став гливким, а молодь нашого міста пошуком цікавих ідей довела здатність мислити креативно і сприяти іміджу Луцька такими яскравими імпрезами.
А продовжимо випуск з сюжетом з чи не найголовнішого празника нашого народу – Дня перемоги. До слова, минулий тиждень був позначений багатьма імпрезами до свята. І не тільки до вічного вогню на меморіалі слави поклали квіти представники влади, громадських та політичних організацій. Ветеранів запрошували на численні зустрічі та імпровізовані вогники, де сивочолі визволителі ділилися спогадами, згадували загиблих побратимів, а ще прийшли до могил, які об'єднали усіх і пам'яттю, і сльозами, і квітами.
Кожний, хто прийшов восьмого травня на меморіал слави, отримав символічну квітку маку. Так у Європі відзначають День пам'яті і примирення. А відтепер і Україна доєдналася до свята, вперше вшанувавши полеглих у боротьбі з нацизмом у Другій світовій війні.
Так, сьогодні ми можемо тут бути в Україні і відзначати в перший раз цю подію. Це є така наша спільна зустріч і вшанування жертв тоталітаризму і фашизму.
Отож, духовенство різних конфесій відслужило біля пам'ятника невідомому солдату панахиду, рясно окропивши могили визволителів нашого міста. А представники влади, політичних та громадських організацій поклали до монумента квіти. Одночасно їх поклали до усіх пам'ятників та обелісків у Луцьку. Це небайдужа до подій сімдесятилітньої давності молодь виявила громадянську позицію, підтримавши таким чином День пам'яті та примирення.
У цей день, от подивіться, на нашому меморіалі скільки молодих людей. І ми дуже їм вдячні, що вони не забувають оці дні, що була така перемога, що наші люди, стільки багато людей загинуло. І вони Молодь пам'ятає, знає, що ті люди віддали кров за їхніх батьків, за їхніх дідів, за їхніх родину, за всю. І ми дуже їм всім вдячні і дуже вдячні за те, що зустрілися ми всі тут. І сьогодні таке відзначаємо таке святочко.
А о двадцять другій годині на театральній площі міста зібралися сотні лучан, аби знову ж таки вперше долучитися до загальноєвропейської акції «Хвилина тиші». Організували її просто, але з високим рівнем культури. Духовий оркестр училища культури та мистецтв імені Ігоря Стравінського впродовж години чарував присутніх класичними творами високопрофесійного виконання, а по хвилині двадцять третьої години над площею запанувала хвилина тиші. Після цього до неба злетіли вогниками сотні жовтих та блакитних кульок. А дев'ятого травня урочистості продовжилися на меморіалі слави вже біля Вічного вогню. До слова, сюди часто приходять не тільки учасники війни, а й ті, чиї рідні та близькі загинули у Другій світовій, аби покласти квіти до могил і вклонитися ветеранам. Небагато їх залишилося, але не втрачають оптимізму сивочолі визволителі. Вони не хочуть, аби їх називали ветеранами Другої світової, а саме Великої Вітчизняної, бо, звільняючи нашу землю від фашизму, звільняли Україну, яка для них теж була вітчизною.
Мы шли вперед, покуда сердце бьется. Мы год за три укладывали час. Мы верили, когда все это зачнется, скорее всего, когда не будет нас. Нема вже. Із моїх хлопців п'ять тисяч, зараз в області двісті вісімдесят один, в Луцьку сімдесят п'ять, все, всі лежачі.
Приємно, що місцева влада подбала про стільці, аби сивочолим лучанам почувалося зручно, бо час таки бере своє. Ось так і сиділи разом бійці колишньої радянської армії і учасники визвольних змагань Української повстанської армії. Здається, за сімдесят років то був приклад примирення двох поколінь, яких розділила не війна, а політики того часу.
І коли воїни радянської армії і ветерани УПА разом і показують приклад того, як потрібно об'єднуватися, коли е, сьогодні на меморіалі тут присутні разом ці люди, а на жаль, їх дуже мало вже залишилося, разом, і вони своїм поступком е, заставляють багатьох теж задуматися, адже в житті нам також потрібно об'єднуватися. Український народ, народ, який переміг у тоді сімдесят років війні, обов'язково переможе сьогодні.
Кажуть, війна триватиме до того часу, доки не буде названо ім'я останнього загиблого невідомого солдата. Сьогодні ж ми кладемо квіти до вічного вогню на знак пам'яті і скорботи солдатам, які не ділили Україну на свою і чужу, а віддали за неї своє життя.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!